Ну що, чули про нову категорію заброньованих? Оказується, що е, тепер організації, компанії, які займаються дослідженням громадської думки з різних, зокрема політичних питань і мають міжнародні інст... фінансування, найбільш важливі тепер для держави, економічно важливі, ніж ті, хто працюють в полі, ті, хто працюють е, на підприємствах, приносять дохідність державі. Ну от, наприклад, зараз заброньовані є повністю сто відсотків працівники там ОПОРи, Інститут Київської школи, Українська академія лідерства, ну і багато-багато іншої херні, яка нікому і нафіг не потрібна, ну окрім влади, звичайно, для того, щоб розповідати, що вона на коні. З вас зараз, ну це, це не те, що знущання, це най, найвищий рівень цинізму, тому що тепер, ну ви ж всі чудово розумієте, чому саме ці організації, тому що е, таким чином держава буде впливати повністю на думку населення. Вона буде таким чином доносити, що, е, що все добре, що все так, як іде, як треба, війна йде за планом. Ніфіга вона не за планом. Люди на ваших кістях танцюють. Зараз відбувається бал у сатани, а ось ці організації, які я перечислив, і інші, будуть говорити, що це вальс танцюють. Зрозумійте, будь ласка, що не треба слухати зомбоящики, Мосійчуків і все інше. Потрібно нарешті думати своїми мозгами і нарешті е, давати відпір цій владі. Пора вже говорити, пора вже про це не мовчати. Якщо ви будете мовчати, не тільки війна не закінчиться, ваше життя позакінчується. Тому що влада робить все для того, щоб просто знищити Україну. Хочете ви це сприймати чи не хочете?